9 січня рішенням виконавчого комітету встановлено тариф на перевезення пасажирським транспортом у розмірі 5 гривень за одну поїздку. Уманчани з розумінням поставилися до питання збільшення вартості проїзду.
Я розумію, бо тому що я працюю, я знаю, що працюю, то я знаю, що зараз ціни все піднімаються.
Ну, нові тарифи зависять не від нас зависять тарифи. Це понятно, що це за топливо, за це все піднімаються ціни на запчастини, так і піднімаються тарифи. Це ж якби піднімались зарплати, піднімались пенсії, було б якось рівномірно більше. А так все залишається так.
Нам завжди, щоб дешевше, але вже як буде.
Це 4,50 цей тариф. Для вас не буде великою втратою, якщо він буде 5, скажімо?
Ні, не буде, не буде. Ні.
Не страшно.
Ні. 50 копійок воно там.
Я?
Ну, якщо воно економічно обґрунтоване, то, звичайно, треба. Далі нікуди. А як тоді існувати цим водіям і автобусам взагалі? Вони і бензини дорожають, і запчастини також.
Дивує, що й досі це питання вирішується місцевими органами влади, адже складові тарифу зростають на державному рівні.
Підставою для прийняття даного рішення є положення методики розрахунку тарифів на послуги пасажирського автомобільного транспорту, що затверджена наказом Міністерства транспорту і зв'язку України від 17 листопада 2009 року номер 1175. Дана методика передбачає, що якщо одна із складових тарифу змінилася більше, ніж на 10% в результаті господарської діяльності підприємства з незалежних від них причин, органи місцевого самоврядування повинні переглянути за поданням господарюючих організацій, переглянути дані тарифи. Наші перевізники подали розрахунки і листи з проханням переглянути тариф. Чим це зумовлено? В основному зростанням вартості паливо-мастильних матеріалів. За період до сьогоднішнього дня діяв тариф, прийнятий 26 квітня 2017 року рішенням виконавчого комітету за номером 142, в якому було в цьому тарифі враховано вартість дизельного пального 18 гривень і газу метану 11,60. На даний час вартість дизпалива виросла на 50% і газу метану на 16%. Тобто ми маємо всі законодавчі підстави на перегляд даного тарифу.
У цьому випадку логічно, коли перевізники самі встановлювали тариф, як це робиться на приміських та міжміських перевезеннях. Конкурси 2018 року свідчать про низьку зацікавленість місцевих підприємців і навіть випадків відсутності пропозицій. Лише за рахунок здорової конкуренції можна створити і якісний ринок послуг. Як регуляторний акт, рішення пройшло всю відповідну процедуру. Жодних пропозицій від громадськості не надходило.
Чи поступали пропозиції від громадської організації, громадської ради, від, можливо, окремих Жителі Умані?
Після опублікування, оприлюднення на сайті Уманської міської ради 3 грудня 2018 року та в газеті «Уманська зоря» 7 грудня 2018 року номер 50 зауважень та пропозицій не надходило.
Від громадської ради не надходило.
Не надходило.
Розрахунки нового тарифу проводилися за участі Одеського науково-виробничого центру «Економ-інформ».
Тариф, який подали на розгляд робочої групи, зовсім відрізнявся від того, який ми приймаємо. А саме, середній тариф, який подали наші перевізники, тому що перевізників у нас 10, і вони здійснюють перевезення на 21 маршруті по 64 графіках. Цей тариф складав 7 гривень 44 копійки. Це середній тариф. Максимальний тариф 12 гривень 40 копійок. Це тариф по рейсу, який забезпечує перевезення пасажирів на кладовище Олександрівка.
Та міська влада врахувала інші чинники.
При встановленні даного тарифу враховувалася також соціальна складова.
5 гривень розпочинаємо платити на другий день від публікації повідомлення в газеті «Уманська зоря».
Даний тариф вступає в силу на слідуючий день після публікації в газеті «Уманська зоря».
Нагадаємо, що в Умані підприємницьку діяльність по перевезенню пасажирів здійснює 10 перевізників. Працюють вони на 21 маршруті за 64 графіками. За рахунок коштів місцевого бюджету, а це майже 4 мільйона гривень, 24 тисячі пільговиків різних категорій користуються правом безкоштовного перевезення 8 автобусами в місті Умань.